Так, всім доброго дня. Е, Продовжуємо засідання постійної комісії. Там у нас було розгляд одного питання, донесли графічні матеріали, а також е, там е, правовстановлюючі документи. Члени земельної комісії ознайомилися з даним питанням.
Так.
Значить, дивіться, і нагадую, пода, я забув сказати, нагадую, що ведеться відеофіксація з подальшим оприлюдненням відеозапису в законний спосіб. З присутніх членів земельної комісії з шести є п'ять. Тоді ставлю проект рішення на голосування за основу. Хто за? Є в нас там пропозиція від мене особисто. Під час до формування земельної ділянки, межі земельної ділянки, яка зазначається в графічних матеріалах, погодити на комісії профільній нашій, якщо ви не заперечуєте. Тобто до формування земельної ділянки, щоб було ще зроблено погодження і опрацьовані ці графічні матеріали.
Ну, хай буде. У мене буде ще одне, це, просто чисто да, виправлення. Заявник, я бачу, товариство з обмеженою відповідальністю.
Так.
І долучили документи, що і власником цієї земельної ділянки також товариство з обмеженою відповідальністю. Прошу просто чисто виправити описку із прізвищем по батькові, зазначити не фізичну особу, а зазначити юридичну особу з кодом ЄДРПОУ. Так, як пише в заяві.
Так, добре. Тоді є в нас пропозиція одним пунктом ще включити буде те, що я озвучив, і тоді виправити, це у нас піде тоді, да, заявника. По дві пропозиції, тоді ставлю за мою пропозицію голосування. Прошу проголосувати. Хто за? Так, утримався. А, так, чотири за, один проти. Чи утримався, верніше. Так, ставлю на голосування пропозицію номер два. Антон Іванович. Так, і тоді прошу проголосувати за проект рішення в цілому. Так, всім дякую.